Ісус учив виганяти бісів, а не влаштовувати душевні балачки. Петро, здавалося б, із добрими намірами радить Христу пожаліти себе. А Ісус одразу різко: «Відійди від мене, сатано». Чому так? Бо людська жалість часто найсолодша пастка диявола. Душевна віра завжди шукає, як би обійти Христа. Вона вміє виправдовувати слабкість, знайти духовний аргумент, чому боротися не треба. Але, пробачте, сатана сатану не виганяє. Якщо твоє християнство не здатне вигнати хоча б одного демона, то, може, воно просто декорація. Фарисеї були профі в таких декораціях. Благочестя на показ, молитви для людських очей, а серце далеко від Бога. Друзі Іова теж виглядали праведниками, поки засуджували його. А от сам Іов у стражданнях мовчав і тримався Бога. Ісус на хресті теж не виправдовувався і не скаржився, бо знав, смирення сильніше за показну релігійність. Амінь.